Врятувати життя людині може кожен, спинити критичну кровотечу, від якої можна померти за дві-три хвилини, правильно накласти турнікет чи затиснути рану і при цьому вберегтися самому від будь-якої загрози, навчають на Коломийщині. Ці знання сьогодні вкрай необхідні. Триває війна і потерпілих чимало. Далі ми зі спеціалістами розкажемо найосновніше із першої домедичної допомоги. Власне, колективу телеканалу ен те ка і провели такий тренінг.
Турнікет ми накладаємо, якщо ми не бачимо поранення, у людини багато одягу, це зима. Ми не бачимо поранення, ми бачимо пляму крові, яка швидко розтікається, ми не можемо визначити, чи вона тут, чи вона вже тут. Тому ми накладаємо якомога вище, не на суглоб. Якщо ми бачимо поранення, три пальця над пораненням. Якщо поранення тут і у мене три пальця на суглоб, я вище. Максимально туго. Турнікет накладання дуже болісна процедура. Якщо вам не боляче, ви наклали неправильно.
Це лише невелика частинка загальних знань про уміння накладати турнікет потерпілому. Інструкторка з надання домедичної допомоги цивільному населенню Ольга Долбиш переконана, будь-хто з нас може опинитися в ситуації, коли потрібна наша допомога іншій людині. Особливо актуальним це питання стало, коли почалася повномасштабна війна. Тому вона, власне, і навчає надавати домедичну допомогу.
Я стикнулася в перші дні війни, тому в цьому була величезна потреба. А люди просто не знали, звідки черпати цю інформацію. І були такі прикрі ситуації, що хотіли допомогти, а просто не знали і не вміли. Найперше, що ми пропрацьовуємо, це визначення і надання допомоги при критичних кровотечах. І вже від цього ми відштовхуємося далі. Тому що критичні кровотечі, вони є самі небезпечні, а у нас в країні війна, і з таким пораненням ми можемо стикнутися в будь-який час. Не, не маючи на увазі не тільки, що може щось прилетіти, вибухнути, але це може бути, звичайно, автотрощ. Просто вчу людей, щоб вони не боялися і вміли надавати саме необхідну і необхідні і прості речі, тому що прості речі рятують життя.
Ситуації трапляються різні, деколи від нас може залежати життя іншої людини, тому варто до цього бути готовим, продовжує Ольга Довбуш. Але водночас треба пам'ятати й про свою безпеку і знати, що треба робити, поки ви чекаєте швидку, якщо, звісно, є можливість викликати медиків.
Людина має бути захищена, перш за все, вона має дбати про себе, вона має надавати допомогу, захищаючи себе елементарними рукавичками. Вона має надавати допомогу в безпечному місці і вона має надавати допомогу безпечному потерпілому. Потім ми розглядаємо е- критичні кровотечі. Це вміння відрізняти е- звичайну кровотечу від критичної кровотечі. Потім е- у нас є, е- коли ми вже декілька разів звертаємось, їдемо в громади, То ми вже потім робимо симуляції, щоб люди, одне діло теорія, а друге діло практика. Щоб на практиці вони відпрацьовували ці всі знання, які набули на тренінгах.
На тренінгу Ольга Довбуш розповідає та показує не лише, як накладати турнікет, а й багато інших життєво необхідних видів допомоги. Зокрема, як зберегти втрачену кінцівку, відновити тимчасову відсутність дихання чи пульсу, як зупинити кровотечу, особливо критичну, від якої людина помирає до трьох хвилин.
Якщо ми бачимо джерело, ми натискаємо на саме джерело. Якщо ми джерело кровотечі не бачимо, ми працюємо до кістки, до серця і до білого. Тобто, якщо у нас голова, то я тисну до кістки, до серця і запіхую. Якщо у вас пішов один бінт, і ви відчуваєте, що у вас він ще може там займатися, ви його пхаєте, пхаєте. І потім має бути грибочок. Зрешту бинта ви робите отакий грибочок і натискаєте.
Уміння надавати домедичну допомогу дуже важливі, кажуть мої колеги, працівники телерадіокомпанії ен те ка. Сьогодні чимало людей знають лише мінімум про це і, очевидно, ніколи не застосовували в житті. Але зайвими такі знання у час війни не будуть.
Я думала, що я усвідомлена і знаходжуся в цій реальності. Але не так. Мене сьогодні трохи більше повернуло до цієї реальності, і я з спітнілими долонями повертаюся зараз до роботи, і мені соромно, що я досі багато речей не знала. Я буду, буду вчитись.
Ми отримуємо таку інформацію, ми розуміємо, що це е, інформація, яка рятує життя, але мозок е, боїться собі признатися в тому, що коли ти опинишся, не дай Боже, в такій ситуації, то е, ти можеш з цим не справитися. І тому дійсно, як наголошує пані тренерка, це треба якось тренуватися, навчатися цьому, бо живемо в такий час, коли ці знання справді можуть знадобитися кожному і, можливо, саме від тебе залежить, чи хтось поруч житиме.
Такі навчання проводять на Коломийщині, щоб люди були обізнані, аби не губилися і не панікували, а навпаки брали себе в руки і надавали потерпілому домедичну допомогу. Тренінги – один із аспектів, який зараз підтримує добровільне формування Коломийської міської ради.
Основні функції Д Ф Т Г – це забезпечення безпечного функціонування органів державної влади, органів місцевого самоврядування, органів військової адміністрації, охорона критичних, критичної інфраструктури об'єктів. Ну, також ми беремо дуже велику участь у підготовці населення до національного спротиву. А саме зараз сприяємо системі розвитку до призовної підготовки молоді, до військово-патріотичного виховання, готуємо молодь до, ну, для того, щоб не були готові вступити на захист територіальної цілісності держави і захищати. Завдання наше стоїть все цивільне населення підготувати, дати, навчити домедичній допомозі. Є п'ятнадцять предметів, які ми повинні викладати. В них там і домедична, і вогнева підготовка, і тактика. Тобто йдеться про те, що кожен громадянин від віком від вісімнадцяти років повинен бути готовий і вміти користуватися зброєю і стати на захист держави. Ну, на даний час дуже сильно приділяємо уваги домедичній допомозі, тактичній медицині, тому що там є багато нюансів, навіть саме правове допомагати, не допомагати, з дозволу, без дозволу, і взагалі як діяти, турнікет накласти. Просто це спасе багато кому життя. Взагалі виявляється, що навіть кожного водія повинен бути турнікет.
Навчання з надання домедичної допомоги тривалі. На жаль, ми не можемо усе показати в невеликому відеоматеріалі. Тому, як кажуть інструктори, усі охочі, свідомі люди повинні пройти такі курси, щоб навчитися правильно і грамотно надавати таку допомогу. А ще, щоб психологічно підготуватися до такої ситуації, коли ти розумієш, що від тебе залежить життя людини.